Це Дарина. Вона любить стильно вдягатися та доповнювати свій образ яскравим манікюром. Жінка стежить за здоров'ям і щороку проходить медогляди. На одному з них у неї виявили гепатит С. Лікар пояснив, що вірусних гепатитів є багато видів, і передати їх можуть навіть під час процедури манікюру. Аби вчасно отримати лікування, потрібно щороку проходити безкоштовне тестування на вірусні гепатити. Зробити це можна в будь-якому медзакладі столиці. Окрім цього, варто регулярно перевірятися й на ВІЛ, СНІД. Основним методом лікування вірусного гепатиту С є противірусні препарати прямої дії, а ВІЛ-інфекції – антиретровірусна терапія. Вчасно звернувшись по допомогу і дотримуючись лікування, пацієнт зможе вести повноцінний спосіб життя в обох випадках. У Києві ці види лікування є безвідмовними та безоплатними для хворого, а експрес-тест на ВІЛ та гепатит С можна зробити у столичних закладах охорони здоров'я. Дарина також почала вчасно отримувати лікування від гепатиту і вже повернулася до повноцінного здорового життя. Бережіть себе і своїх рідних.